Ми всі звикли думати про Тараса Шевченка як про пророка, знаєте, в кожусі та з вусами. Але сьогодні ми спробуємо зазирнути за цей бронзовий пам'ятник, щоб побачити справжню, живу людину. Тож давайте разом знімемо цей символічний кожух і подивимось у душу того, хто назавжди змінив Україну. Поет, художник, кобзар. Так, ці слова ми знаємо, мабуть, ще зі школи. Вони, знаєте, створюють такий величний, майже іконописний образ. Саме таким ми його і звикли бачити. Таким канонічним, забронзовілим.
Але ж, чи справді ми знаємо, яка людина ховається за цим монументом? От у чому питання. Чи можемо ми за всіма цими гучними титулами побачити, ну, знаєте, справжні емоції, непростий характер, людські трагедії? Ну, ми спробуємо розібратися.
І от, знаєте, перше, що впадає в очі, коли ми відкидаємо цей, ну, шкільний хрестоматійний глянець, це його нестримний дух. Дух справжнього бунтаря. І ця риса, до речі, стала для нього одночасно і даром, і прокляттям.
Так, саме так, упертий та свавільний. Саме так про нього говорили ті, хто знав його особисто. І це, варто розуміти, не була якась поза чи літературний образ. Ні. Це була сама його суть, безкомпромісна, вперта, людина, яка просто не вміла схиляти голову.
І ось тут найцікавіше. Тільки уявіть собі, жорстка цензура, тотальний контроль Російської імперії. І тут він з такою позицією. Це було не просто сміливо, це було, по суті, революційно. Він же не боявся говорити правду в очі, про кріпацтво, про імперський гніт і байдуже, наскільки це було небезпечно.
Причому цей його бунтарський дух, він же жив у справжній людині Ренесансу. Бо Шевченко – це ж не тільки геніальний поет, він і художник талановитий, і драматург, і гравер. Фактично він був справжнім лідером думок своєї епохи. Його голос було чути далеко за межами літератури.
Але в реаліях того часу такий характер, така сміливість, за все це доводилося платити, і ціна, мушу сказати, була просто надзвичайно високою.
Просто спробуйте уявити на хвилинку: людина, народжена кріпаком, раптом стає справжньою зіркою. З ним хочуть дружити найвідоміші художники, поети. Його талант, здавалося, відкрив йому абсолютно всі двері. Майбутнє мало бути блискучим, правда ж?
Але реальність виявилася значно жорстокішою. Його життя – це, по суті, один великий трагічний парадокс. Дивіться, кожен крок до слави – це крок до особистої трагедії. Неймовірна популярність обернулася в'язницею і засланням. Величезний успіх коштував йому здоров'я. Він дружив з відомими митцями, досяг небачених висот, але вільно працювати не міг. І найболючіше – не зміг створити власну сім'ю. Мрія про просте людське щастя так і залишилась просто мрією.
І ось це, мабуть, і є ключовий момент. Його бунтарський дух був і джерелом його величі, і причиною його особистої трагедії. Той самий вогонь, який робив його генієм, він же і спалював його зсередину як людину. Його найбільша сила виявилася його найстрашнішим прокляттям.
І весь цей внутрішній розкол, ця особиста драма, вона ж не залишилася десь у щоденниках. Ні, вона вилилася в його поезію. І це дуже добре видно на прикладі вірша «Над Дніпровою сагою». Давайте подивимося, як це працює.
Так, для початку буквально два слова про назву. Сага, що це таке? Це просто річкова затока, такий собі рукав річки. І це важливо, бо саме в такому тихому, трохи ізольованому місці і відбуваються події. Це задає всю атмосферу.
І от що тут найцікавіше, цей вірш, він наче віддзеркалює його власне життя. Це не просто красивий опис природи, знаєте, це, по суті, такий собі зашифрований автопортрет. Через образи природи, через цього самотнього козака, Шевченко ніби створює дзеркало, в якому ми бачимо його душу.
Подивіться, який тут неймовірний контраст. З одного боку, самотній старий козак, сумний, безнадійний – це він, це його особиста самотність і страждання. А з іншого боку, жива, радісна природа, верба, калина, вони співають, вони безтурботні. І це ніби уособлення того щасливого життя, тієї слави, які він бачив, але яких не міг торкнутися. Це світ, що був поруч, але залишався для нього недосяжним.
І це просто блискуче показує, як мистецтво стало для нього мовою, мовою його особистого болю, його ізоляції. Можливо, він не міг говорити про це прямо, але в поезії він знаходив і прихисток, і спосіб якось пережити цю свою трагедію.
Гаразд, а тепер давайте перенесемося в наш час. Подивимося, як цей самий бунтарський дух Кобзаря живе сьогодні. Чи актуальний він взагалі у 21 столітті?
Ну от, просто уявімо. А що, якби Тарас Шевченко жив сьогодні? Ким би він був у нашому світі? Світі соцмереж, блогів, миттєвих новин?
Ну, судячи з усього, картина була б приблизно такою. Він би точно мав свій блог, і в нього були б мільйони підписників, без сумніву. Він би і сьогодні був тим самим безстрашним лідером думок. Його гострі пости збирали б мільйони реакцій, а його стріми з критикою влади, ну, це точно були б головні новини дня.
І знаєте, це не просто якісь фантазії. Ця ідея знайшла цілком реальне втілення. Художник Олександр Грехов запустив проект «Квантовий стрибок Шевченка», де якраз і спробував показати, наскільки універсальним і сучасним може бути цей образ.
Що він зробив? Він зобразив Кобзаря в образах сучасних поп-культурних ікон. Уявіть собі, Шевченко в образі Дарта Вейдера, Людини-павука чи навіть майстра Йоди. Звісно, це вийшло дуже провокаційно. Шевченко – супергерой, Шевченко – джедай. Такі образи змусили всіх по-новому подивитись на цю, знаєте, забронзовілу ікону. І емоцій це викликало просто шквал.
І, звісно, цей проект спричинив просто запеклу дискусію. Суспільство буквально розділилося. Одні казали: це наруга над іконою, неповага. А інші відповідали: ні, це необхідна модернізація, це смілива спроба зробити Шевченка ближчим для молоді. Ну, тобто, знову зняти з нього той самий символічний кожух і показати живу, актуальну фігуру.
Так яка ж думка правильна? Це насправді відкрите питання, і однозначної відповіді тут немає. Де ж та межа між шануванням і осучасненням? І ким є Тарас Шевченко для нас сьогодні? Просто недоторканний пам'ятник з підручника, чи все-таки вічний бунтар, чий голос і досі змушує нас сперечатися? Варто над цим подумати.